Відомі колишні українські футболісти Віктор Леоненко, Олександр Алієв, Юрій Вірт та Андрій Богданов прокоментували поразки «Динамо» та «Шахтаря» у Лізі конференцій. Легенда київського «Динамо» Віктор Леоненко в інтерв'ю сайту «Спорт-Експрес» відзначив невпевнену гру голкіпера «Шахтаря» Кирила Фесюна та погану фізичну підготовку донечан. Якщо сказати м'яко, обидві команди грали дуже сумно і нудно. Але кінцівка була за місцевими, хоча вони нічого в принципі і не створили. Пригадується тільки удар головою гравця Легії, коли в штрафному була свічка. Фесюн хоч у цьому моменті згадав, що він воротар. Всю гру його трясло. Це позначилося на захисниках. Мені взагалі здавалося, що я дивлюся екстра тайм, причому з перших хвилин. Я маю на увазі, що пішки ходили. Це мене дивує. Якщо Туран ганяв на зборах хлопців, то вони повинні і в роздягальні бігати. У грі «Динамо» експерт звернув увагу на погану гру захисників команди Олександра Шовковського та той факт, що столичний гранд не зміг жодного разу пробити по воротам турецького Самсунспора. Думаю, люди вже зрозуміли, чому мені соромно розбирати «Динамо». Почну з того, що мені впало в око. Подивіться, які лимонки, гранаті, але не паси. Віддає в простих ситуаціях Попов. Тіаре то в коліно віддасть, то за спину, то в аут. Михавко взагалі мало не розбився після його передачі. І це в простих ситуаціях. Коли нуль ударів у площину воріт, то відразу ж виникає питання до футболістів: а що ви робили на полі? А далі вже можна нічого і не розбирати. Колишній футболіст «Динамо» Олександр Алієв вважає, що Шовковський не винен у фіаско киян. Також він, як і Леоненко, відзначив відсутність ударів в отвір воріт суперника. Поразка 0-3 – це ще для «Динамо» за щастя. Могло бути 1-5 чи 1-6 програти, якби Караваєв у порожні ворота забив, а турки реалізували всі свої моменти. Як можна грати і сподіватись на хороший результат, коли немає жодного удару в площину воріт? От поясніть мені, про які голи ми з вами можемо говорити? І, знаєте, я думаю, що тренерський штаб тут ні до чого, бо ж не Шовковський з асистентами грає. Навіть не знаю, що б у мій час з ними Михайлович зробив. Андрій Богданов, який також свого часу захищав кольори «Динамо» для українського футболу, відверто зізнався, що не побачив жодного плану на цю гру від нашої команди. Я взагалі не зрозумів, навіть не уявляю, який там був план на гру. От у Самсунспора чітко помітно, яку гру їм поставив тренер, за рахунок чого вони збиралися перемагати. А в що грало «Динамо», це я взагалі не розумію. У першу чергу динамівці програли цей матч у швидкості. Гравці Самсунспора просто розривали захист «Динамо». Легендарний екс-воротар «Шахтаря» Юрій Вірт для українського футболу заявив, що низка футболістів донецького клубу зіграла нижче своїх можливостей. «Шахтар» не заслужив, не награв на перемогу. Справедливіше б виглядала нічия, але гол на останніх секундах став шоком для донечан. А часу відігратись вже не було. За результат відповідає головний тренер. Звичайно ж, чому була така стратегія на матч, такий саме склад? Відповідь на ці питання може вам дати лише Арда Туран. Але за якість гри відповідальні й гравці «Шахтаря», які, м'яко кажучи, провели свій не найкращий матч. Микола Матвієнко, Артем Бондаренко і решта досвідчених хлопців зіграли не на найвищому рівні. А ви як вважаєте, які шанси в наших грандів пройти далі? Свої думки пишіть в коментарях.